Вітаю, дорогі друзі! Нині чимало фахівців-зоологів наголошують, не тільки наша економіка переживає піке, про екологію теж варто б дбати побільше. Законами і вчинками, додам уже від себе. Мисливські та рибальські угіддя Полтавщини, африканська чума. Ці та інші важливі складові теми ми обговорюватимемо у програмі «Акценти». До слова, близько вісімдесят відсотків території нашої країни, тобто майже сорок сім мільйонів гектарів, це мисливські угіддя. Чим же живе величезний організм і, власне, хто відповідальний за таке масштабне господарство? Ми говоритимемо із гостем студії. Отже, Костянтин Боровик, голова президії обласної організації Товари... Українського товариства мисливців і рибалок. Костянтин Олексійович, дякую, що завітало, завітали до нас у гості. І ми от буквально кілька секунд тому з вами переговорили про те, що, скажімо, у вітчизняній економіці Українське товариство мисливців і рибалок, ну, дуже такий потужний і давній гравець. Скажімо, дев'яносто шість років минає, от відколи це було вперше створено. Скажіть, от час минув, дуже багато. Нинішнє, от сьогодення Полтавської обласної організації, воно яке? Бо, знаєте, останнім часом, ну, дуже все-таки там багатенько, більше чи менше було там нарікання, що та ось там товариство треба розформувати, переформатувати, перекроїти, деякі приватні структури, я так розумію, підкопують. Що, що ми маємо?
Дякую за запитання. Доброго всім здоров'я. <clears throat> Ну, я вам скажу, що дев'яносто шість років тому було створено товариство, і було воно створено для того, щоб залучити людські фінансові ресурси додатково до державного бюджету, для того, щоб охороняти, відтворювати тваринний світ і раціонально його використовувати. Нічого не змінилося за ці дев'яносто шість років. В статуті, який був перший прийнятий, і зараз в статуті основним завданням якраз товариство це і залишається. І ми на протязі всіх цих років стараємось виконувати ті завдання, які перед нами ставить держава. А вона ставить держава завдання все складніші і складніші. І ті проблеми, які виникають, вони безумовно потребують сьогодні додатково як і фінансових ресурсів, так і вміння, знання, а найголовніше бажання виконати те, що сьогодні треба відтворити, бо природа, вона вже сама не здатна відтворити сама себе. Без людської допомоги вона не зможе відтворити ні той тваринний світ, ні рослинний світ, нічого іншого. От ми і працюємо над цим. Ми вже на протязі останніх десяти років постійно завозимо у мисливське угіддя дику качку. Бо ми бачимо, що зміна самого бонітету водних об'єктів, вона і приводить до того, що водоплавної дичини стає все менше і менше. А поповнювати природу треба. Ми займаємося відтворенням того самого кабана. Хоч зараз, коли Ми говорили про це, про африканську чуму свиней і все інше. Сьогодні, сьогодні, да, сьогодні надзвичайно, ми поговоримо, ну це надзвичайно сьогодні велика проблема.
Ну, ми далі ще поговоримо про ситуацію.
Сьогодні проблема того, хто акцентував свою увагу на е, вирощування або полювання на парнокопитних, він сьогодні стоїть перед проблемою. Як сьогодні можна займатися саме цією галуззю, коли виникає у нас така проблема? Сьогодні є багато питань із е, е, бешенством. От сказ сьогодні. І треба лисицю держати в нормі, щоб було нуль цілих п'ять десятих на тисячу гектар.
Угу.
Це теж, безумовно, значна робота в цьому проводиться. А найголовніше наше завдання – це, безумовно, задовольнити тих людей, яких є природним бажанням спілкуватися з природою. І не головне, що вони там добувають тих звірів, а головне, що вони просто виходять на природу. Це почуття в людини закладено, мабуть, із молоком матері на генетичному рівні, що він хоче просто бути на природі. Чи це з рушницею, чи з вудкою, чи з чим іншим. І от ми повинні створювати для них такі умови. Бо ми живемо практично, товариство живе заради цього, ми ж не отримуємо від держави жодної копійки. Ні на що, ні на які заходи ми використовуємо кошти членів товариства, наших людей.
Тим не менше, Костянтин Олегович, завжди хтось, ну, скажімо, хотів накра... накласти лапу от на ці ласі шматки угіддя, природа, оази оці для полювання.
Ну, я, я вам скажу, вони й були накладені, коли в дві тисячі тринадцятому році було перезакріплення мисливських угідь на території Полтавської області. Близько п'ятисот, чи більше п'ятисот тисяч гектар мисливських угідь вони відійшли іншим приватним, чи це іншим громадським організаціям, але вони відійшли. Це ті мисливські угіддя, якими опікувались на протязі останніх п'ятнадцяти років, а це останні не тільки п'ятнадцять років, наше товариство.
Угу.
Ми вкладали туди кошти, нічого ми не отримали взамін. Ніхто навіть не сказав дякую за те, що отримаючи ці, взявши ці угіддя, і це були кращі угіддя. Вони тут же проводили полювання, все інше, а нас звинувачили в тому, що от та У Т М Р все вибив. От в У Т М Р нічого нема, а отримавши угіддя, по сорок п'ять кабанів стріляють в той же сезон.
Це не ті, про яких ви кажете, що от вони вийшли, люблять з рушницею сходити на полювання і зачаровано погледіти нашу природу.
Да, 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 да. Ну, ви, ви знаєте, ви знаєте, мабуть, і інші люди, і, мабуть, така була ейфорія тоді.
Трошки інші люди.
От треба мати мисливське угіддя. Кой-хто їх мав у Межигір'ї, Краснолучі, да? А хтось хотів показати тут на місці, що він так само може мати такі самі угіддя і все інше. Воно йшла, це була тенденція. Тенденція ж не тільки по Полтавській області, тенденція по всій Україні. Перезакріплення мисливської угідь, воно проходило надзвичайно складно, напружено. І ми зверталися в усі інстанції, щоб захистити свої інтереси. Ну, на жаль, ми так інтереси свої захистили на один мільйон гектар. А п'ятсот тисяч пішло, і це лісові угіддя практично, вони відійшли іншим. Ну нічого, взяли, хай хазяйнують, хай займаються, хай розводять, хай забезпечують.
А чи є впевненість, що вони там, ну, вже так, скажімо, Дотримуватимуться всіх оцих правил, які потрібно. До речі, я до того підвожу, Костянтину Олексійовичу, от як, наприклад, ваше товариство мисливців і рибалок, наприклад, і екологічні служби, чи це там м, зоологи, вони якось радяться між собою, консультуються, що, де, куди треба завести, там, про кого подбати. Ну, якщо, наприклад, там, от я знаю, що качка і заєць, скажімо так, опинилися, я читав інформацію на межі е, вимирання, і там розвелося там єнотовидних собак, лисиць, їх треба відстрілювати. І, і, якось між собою радитеся, ви консультуєтеся, щоб дійти згоди задля природи?
Ну, я скажу, що одно, однозначно обов'язково кожен користувач мисливських угідь, перед тим, як він уже починає користуватися ними, він проводить мисливське впорядкування. Мисливське впорядкування це проводять е, науковці, які виготовляють і по кожному мисливському угіддю вони розписують, чим там треба займатися, до якої зони відносяться ці мисливські угіддя, по своїх бонітетах, по всьому іншому, і що в цих мисливських угідь можна мати, чим краще займатися.
Угу.
Чи це буде спрямування на парнокопитних, чи це буде спрямування на хутряного звіра, чи це буде полювання чи спрямовано на пернату дичину. І тут же виводиться норма, чим саме треба займатися. Для того, щоб було, яка чисельність повинна бути на тисячу гектар мисливських угідь того чи іншого виду дичини. Якщо вона є, то обов'язково е, продумується такий варіант і розписується це виконання біотехнічних заходів. Це починаючи із аншлагів, вольєри, кормушки, водопоїв, все робиться для того, щоб для звіра було. То, то береться теж на певну кількість голів. Оцим і займаються. Займається господарство. І якщо в тебе чисельність того чи іншого виду не досягнута, то полювання ніхто проводити не буде. Тут якраз стоять в цьому питанні на сторожі і екологічні служби, і державний уповноважений, який є управління лісово-мисливського господарства. Тобто тут державні служби якраз і контролюють це. І в цьому є і взаємодія з тими самими ветеринарною службою, де чітко е, планується робота по проведенню пероральної імунізації, щоб лисиця червона не була е, розносчиком такої небезпечної і спільної для людини і тварини хвороби, як сказ. І з ним, і з ними, да.
Відстрілювати треба, так?
Ну тут треба чисельність їх нуль п'ять, нуль п'ять на тисячу гектар, нуль п'ять голови на тисячу гектар, якраз доведено наукою, що не дає можливості розповсюдження цієї, е, цього, цієї хвороби на інші звірі взагалі в регіоні. Тому ми постійно займаємося цією роботою. Ну тут же включився другий чинник, другий закон. Закон про жорстоке поводження з тваринами, який забороняє, який,
До речі, хочемо про нього поговорити з зоозахисниками, ну поки що нам не вдається з ними.
да, який, який забороняє, який, за, да, який забороняє проведення відповідних заходів Саме в мисливському господарстві це по відстрілу тої самої лисиці, всього іншого.
Тож, якщо ви от <laughs> володієте ситуацією. Угу.
І от дивіться, якщо забороняється відстріл лисиці, незрозуміло, коли її відстрілювати можна.
Ну, то і, за, і, і закон не порушиш, якщо ти свідомий.
Її не, її не можна відстрілювати. Один закон говорить, що треба відстрілювати нуль цілих п'ять десятих голови, а другий закон говорить, що це кримінальна відповідальність. Тому що не можна відстрілювати лисицю, якщо вона вагітна.
Нонсенс.
Лисицю не можна відстрілювати, коли вона е, годує молодняк. Не можна відстрілювати молодняк, який не здатний до самостійного існування. І виникає питання, а коли можна? Коли ж і хто визначив, коли він здатний для самостійного існування? І от коли проводиться облік тієї самої лисиці, в основному це березень, допустимо, там квітень, є, є, є ці лиси, ну, діємо, ми ну, знаходимо вихід який?
Як же ви дієте?
Е, самець, він якраз і не годує, і вагітним не буває. <laughs> Розумієте? І от єгерська служба, єгерська служба старається відстрілювати саме самців лисиці червоної для того, щоб не порушити, виконати один закон і не порушити інший.
І не порушити інший.
Розумієте? Хоч найбільш актуально і, ну, корисливо лисицю було б знищувати молодняк на норі. Тоді вони ще не розходять, тоді і менше і затрати, і ефективність більше. Ну якби, не дай Бог, ми це робили, то, повірте, правозахисники, ті люди, які сьогодні стояли і під Верховною Радою по прийняттю зміни до закону, то вони б, звісно, не то, що а зідрали шкуру з нас би за те, що ми це порушуємо. Так що от, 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 от ні, ну, ну один, один буде в патрулює, буде вже неприємність.
Хоча вони і не патрулюють всі оці процеси в лісі. Так, звичайно.
От і приходиться користувачам мисливців, не тільки нам, а всім, виконати і букву закону, букву закону, і другу букву закону при виконанні, щоб не порушити іншу.
І це ж, мабуть, не лише по лисиці, скажімо.
Тобто, так це ж, да, так це ж якраз і виходить те, що на сьогоднішній день є, ну, неврегульованість законодавчої бази. Законодавча база повинна, якщо вона визначає один напрямок, вона повинна чітко передбачати, бо в кінці того закону написано завжди, при кінцевому положенні привести одні закони відповідності до цього іншого. Ну, на жаль, то вони не приводяться. Це я навів тільки отакий факт по цьому, а їх таких вистачає.
Костянтин Олексійович, я хотів давно запитати, а у вас є от в єгерській службі, скажімо, така спадковість? Оскільки я, ну, раніше доводилося частіше з вами працювати і знаю людей, які присвятили от саме службі, скажімо, служінню в управлінні дуже багато, такі доволі колоритні спеціалісти, єгеря. От зараз немає цієї зміни поколінь, коли приходять молодші, може не все знають, але їх треба вчити, щоб от такі нюанси в природі не може бути дрібничок. Тут треба знати, або ти, як кажуть, за бортом залишаєшся, бо ти не вмієш з деревом, з твариною, з куницею, з лисицею, з кабаном, або ти працюєш і повинен знати.
Ні, ну ви знаєте, у нас є і спадковість, є у нас, що в районах, от в Кобеляцькому районі, там е, Панічевський Валентин Валерійович, він був директором господарства, а син його був двадцять років мисливствознавцем.
Угу.
Він закінчив е, інститут, у нього є вища освіта, і він був в цьому році, він став уже в минулому році головою районної організації. Також залишився мисливствознавцем, головою районної організації. Тобто ця людина вже знає. Ми стараємося, якщо і директора призначаємо мисливського господарства і підбираємо єгерську службу, то обов'язково проводимо з ними постійно навчання на предмет зміни в законодавстві. Бо законодавство міняється надзвичайно швидко і те за всім слідкувати неможливо. У нас є спеціально в обласній організації, в обласній раді люди, які сидять на цій темі. Вони знають, що зміни в законодавстві, і вони інформують, негайно інформують районні мисливські господарства. Тобто ми стараємось, наскільки це нам вдається, володіти тою ситуацією, яка є. В той же час це проводення семінарів, провед, провед, да, проведення, проведення навчань серед єгерської служби, воно дає право людям е, володіти, і коли ти володіти знаннями своєї професії, і коли ти буваєш і спілкуєшся із мисливцем, чи це порушником полювання, ти повинен чітко розуміти, що він порушив і які твої права.
Бачите маршрут і йти чітко, так? Угу.
Не тільки твої обов'язки, як єгеря, щось виконав, а твої права при складанні протоколу. Бо, на превеликий жаль, минулу, позаминулому році лише було дано право єгерям наших мисливських господарств складати протоколи на порушників правил рибальства. Раніше цього не було. Розумієте? І навіть зустрічаючись сьогодні порушника, треба мати свідків. А свідки не можуть бути, якщо це єгер або два єгеря, вони вже не можуть бути свідками.
Тут закон, чомусь я так боюсь, на боці, на боці порушника.
Тут треба, да, тут треба порушника сказати, ти почекай, я схожу зараз у село десь, приведу двох свідків, я складу на тебе протокол, і тоді це буде правильно.
Ну, можливо, це... Угу.
Тобто ми стараємося, щоб коли виходить єгер на проведення таких заходів, то обов'язково залучали до цього громадськість. Щоб не було тоді в порушника можливості, посилаючись на <clears throat> закон, що це незаконно було, не було таких можливостей, щоб як склали протокол, так протокол був дотриманий, порядку, як його треба складати. Бо в нас же сьогодні бувають такі випадки, в Машівському районі в минулому році був випадок, що навіть приїхали адвокати на ландкрузері ночі у поле <clears throat> доказувати, що той чоловік не на кабанів полював, а їхав через поле до матері.
Угу.
У нас і сьогодні є такі. Коли на вертольотах літають, щоб кабанчика стрельнути, то ви мене вибачте.
Щодо порушників, Костянтин Олексійовичу, ми про них поговоримо далі. От скажіть, а хто видає взагалі дозволи на полювання? А може, наприклад, от людина, якщо вона приїхала там з-за кордону оформитись, чи потім трофей якийсь вивезти, це все передбачено?
Все передбачено.
Технологічно прописано от все?
Значить, технологічно прописано, користувач мисливських угідь. Коли він запрошує іноземця, з ним укладається угода. З цим іноземцем в законі передбачено, що він може із своєю зброю тут, а може привезти, відповідно оформляє всі документи на перевезення цієї зброї.
Угу.
Також оформляється і на трофей, коли він вивозить, також оформляються всі дозвільні документи, які дають право підтвердження, що цей трофей був добутий чи звір в цьому мисливському угідді. Мисливське господарство дає відповідні документи на нього, що це дійсно тут. Цей чоловік по ліцензії, якщо це на парнокопитних, чи по відстрільній картці проводив полювання, що в нього є відповідні документи, бо сьогодні може він полювати з документами своєї країни. Він приїхав, у нього є, вони теж приймаються як документи, де видається йому тільки користувач мисливських угідь видає дозвол, це карточку відстрільну, або ліцензію, або інше, яке є на проведення цього полювання.
Все має бути документально, так?
Все це документально оформляється навіть при перевезенні не тільки іноземець, а у нас, коли мисливець добув звіра, і він везе його, його можуть зупинити по дорозі, подивитися, що в нього лежить в багажнику чи іншому, і подивитися, а є у нього на це документи чи нема. Якщо це перната дичина, то обов'язково у мисливця є відстрільна картка, що він саме проводив полювання і все інше. Якщо це на зайця, теж відстрільна картка. Якщо це на кабана, на парнокопитник, то там обов'язково від ліцензії, що він проводив по такій ліцензії, теж всі документи є.
Костянтин Олексійович, але ж, ну скажімо, безкарність вона провокує на злочини, і браконьєри в нас є. Ви, певно, знаєте такі випадки, настільки їх багато чи мало, і як, як їх карають і чи карають взагалі? Іноді буває, що вже ми, ми не так переживаємо про те, хоча теж вбили там якусь тварину чи звіра якогось, але як покарають тих, хто закон порушив?
Ви знаєте, це надзвичайно для мене болюче питання і складне, в принципі, в чому? Складність його полягає в тому, що рішення про покарання порушника природоохоронного законодавства приймає той або виносить той, хто до цього практично відношення не має. От коли мисливське господарство вкладає туди кошти, да, охороняє, відтворює, годує, все інше, несе відповідні затрати. Затрати по цьому виду дичини. Людина приїхала і відстріляла. Склали протокол, державний уповноважений орган, це управління лісового господарства чи екологія, вони складають, відповідно виносять постанову про штраф. І постанова про це, або це через суд ітиме. Ну, виноситься постанова вже, знаєте, відповідно, ну, я розумію, що значно менші виставляються суми штрафних санкцій, ніж понесені користувачем затрати.
Угу.
І от тут виникає питання. От якби користувач мав право складати протокол і виносити постанови, то це значно було б ефективніше. Хоч буквально в цьому місяці е, прийняти нові штрафи.
Ти знаєш, що і за що вимагати від нього.
Так, да, да. Такси на порушників полювання.
Такса, звичайно.
От такси збільшилися у чотири рази. Сьогодні, якщо відстріляли лося незаконно, це вісімдесят тисяч гривень штраф. Це в чотири рази більше, ніж був. На кабана сьогодні сорок тисяч штраф. Но суть в тому, правильно ви задали спочатку питання. А як практично це довести? Як довести, що саме це він відстріляв цього кабана? У нас же були такі випадки, що каже, ні, я їхав, я, я його знайшов.
Знайшов.
А він отут лежить, а я ж проїжджаю, я що ж я його взяв, бо він лежить. Довести неможливо.
Або й взагалі поки, поки, покинуть те, що підстрелили.
Да. Ми не могли довести десять років тому в Багачки випадок, коли ми знайшли е, браконьєра, це по народному браконьєру, так порушник природного законодавства, який відстріляв козу.
Mm.
Ми звернулися в правоохоронні органи. Але правоохоронні органи, нам для того, щоб довести цю справу в суді, нам треба знайти, з чого він стріляв, знайти, чим він стріляв, і знайти те, знайти те, чим він стріляв. А що, куля залишиться в той козі? Вона пролетіла, в болото впала. Як її там знайти?
Шукай вітра в полі.
Ніяк її знайти. І от виходить, що законодавча база, як ви перед цим і задавали запитання, вона більше налаштована на те, щоб не поніс відповідальність, а ухилився від, від відповідальності. Отак і виходить в нас.
Враховуючи те, що зазвичай полюють люди далеко не бідні, <laughs> то вони апріорі вже не понесуть ніякої відповідальності.
Да. Я думаю, я думаю, що на, навіть не тільки далеко не бідні, а й далеко не прості.
Далеко не прості. От ви згадали, що про лосів. Я задам такий блочок. У нас на Полтавщині є лосі?
Є, безумовно.
І скільки їх, якщо це не секрет? Тому що мене, наприклад, оцей факт, що коли, пам'ятаєте, де на Чернігівщині, здається, розстріляли сімейство, ну, це було, скажімо, м'яко кажучи, дуже трагічно дивитися, розстріляли оце сімейство лосів, і тоді, здається, мораторій оголосили взагалі на відстріл лосів двадцять п'ять.
Ну, у нас, у нас, а що, у нас, у нас
Вони ще залишилися у нас в Україні на Полтавщині. Принаймні, я вже давно не бачив, ну тільки пам'ятники в Диканці при в'їзді і в, в Багачці, так.
і в багатші, в багатші. Да. Значить, я вам скажу, що лосі є, ну вже, безумовно, та чисельність лося, що була раніше. Е, я вас запрошую, ви можете приїхати в господарство в Багачку, у нас побачите, є лосі, вони сьогодні ходять, нічого.
Я пізнаю лося.
Да, да, нічого страшного в цьому нема.
Багачка.
Але не тільки в е, Чернігові, як ви говорите. А сім чи вісім років тому у нас була така ситуація і в Оржиці, коли при полюванні на кабана було відстріляно трьох лосів. Незаконно. І не довелося, ви знаєте, хоч е, ну, закінчилось чим, може навіть гумористично. Закінчилось тим, що лось був винен, що він туди прийшов.
А єгер був винен, то що він туди привів.
І сміх, і сльози.
Понімаєте? І от залишилось воно. І вроді би всі зацікавлені були у цьому, щоб вирішити питання.
Угу.
А на самому ділі завершилось воно нічим.
Костянтин Олексійович, ну, ну от як на мене, певно, най, найбільша біда от для до вас. Як ви вважаєте, це як питання вже як для людини. Ну що керує людьми, які беруть рушницю, отак цинічно, знаючи, вони ж, скажімо так, може не дурні, а може й дурні, що така ситуація і отак знищувати. Вони такі велети, вони такі красиві, вони, можливо, це єдиний раз, що вони їх в житті побачили, побачити і вбити. От що керує такими людьми? Ну це для мене темний ліс.
Ну, <clears throat> я вам скажу, такими людьми керує одне. Це свідомість їхня, яка налаштована лише на одне. Знаючи е, свою позицію, своє місце в суспільстві, безкарність і вседозволеність керує цими людьми. І якби, так як записано у законі, була вилучена в нього зброя, чи ландкрузер, чи що інше, от тоді б, може, другий би хтось і подумав про те, що цим не треба займатися. А коли воно ж дуже, дуже швидко розходиться. От один випадок, це ж я навів один випадок. А таких випадків у нас достатньо і по Кобиляках, коли привели, провели і відстрілювали кабанів під маркою африканської чуми, набили там такого, що... І нічим не закінчується. Може закінчитися якимись штрафними санкціями в розмірі там сто двадцять гривень.
Mm.
Ну, вибачте мене. Ну це хіба покарання?
Це не покарання.
І от вседозволеність, безкарність дій таких людей і призводить до того, що поширюються такі випадки. Не те, що вони зменшили, а поширюються такі випадки. Один лося відстрілює незаконно, другий кабана відстрілює незаконно. Із комбайнів їздять, стріляють кабанів з комбайнів і кричать, а дали такий кліч, раз африканська чума, вибиваю все. Та ну так, так же ж не може бути.
Mm.
Воно ж повинно бути підконтрольно якось.
Ну, звичайно.
Якось проводиться, щоб хтось зацікавив. А так,
Коли немає покарання, людина почуває, може робити що завгодно, нищити природу.
правильно, от так, воно так і є.
Ну, я колись казав, що навіть будь-яке суспільство, воно повинне себе очищати від людей поганих.
Да, так воно сьогодні є. А як?
Зробив ти протизаконну дію, відповідай. Мені здається, не інакше.
Людина, людина, як, як, як говорили раніше, людина повинна жити як? За страх або за совість, да?
Можливо, так.
А от бояться нічого, а совісті в цій людини просто нема. Я сам собі задавав питання, знаєте, і ловив от те, що ви запитали. Ну як може людина дійсно бачити такого велетня, як цей лось, якого зменшується? А я вам навіть можу навести приклади, чого його стало менше. Тому що за часів Радянського Союзу доводилося плани, в тому числі до Полтавської області, відстрілювали відстріл лосів на експорт.
Відстріл.
І відстріл лосів на експорт відбувався весною, коли вагітні самки ходили з цими ембріонами, їх відстрілювали і віддавали через м'ясокомбінати, відправляли на експорт. Грошей не отримували, ні область не залишала, де ці гроші були, хто їх зна. І потім, коли, да, і потім, коли вже при незалежній Україні в дев'яносто п'ятому році, дев'яносто п'ятому прийняли закон, який дозволяв нарізну зброю мати будь-кому, хто отримає на це дозвіл.
Був план.
Бо раніше нарізна зброя, не короткоствольна, а це карабіни, все інше, воно було тільки у єгерської служби для виконання там певних своїх завдань. І коли ця зброя перейшла у руки тих, хто незаконно робив вставки, в ствол вставляв, щоб пулями стріляти, вони отримали можливість викупити. А в нас із складів тоді військові реалізовувалися ес ка еси, Мосіна, все інше.
Так.
І от, і от і цей арсенал потрапив в руки людей, у тих, які ставлять собі за мету або відстріляти і продати, або відстріляти і себе задовольнити, і все інше, він попав.
Арсенал був величезний.
А що таке у звіра природне є те, що він людину не боїться на певній відстані. І от коли на відстані двісті метрів там він вже почуває себе без, ну, в небезпеці, то при нарізною двісті метрів це якраз безпека для цього звіра. А сьогодні прибори ночного бачення, тепловізори. Ви мені скажіть, для чого мисливцю тепловізор або прибор ночного бачення?
Для війни з природою.
Коли чітко визначено законом, що полювання в темний період доби заборонено.
Часу залишається все менше, Костянтине Олексійовичу. Щодо африканської чуми, звідки, чому так вона періодично, але в нас з'являється? У нас дві хвилинки буквально, так, хлопці?
Ну, я думаю, що аф- африканська чума свиней, вона раніше, ні, ну раніше називали це просто е, класична чума.
Дві-три хвилини. Ми маємо цю пошесть якось знищити, чи вона вмируща?
Mm-hmm. Зараз говоримо про те, що це африканська чума. Вона була і періодично вона з'являлася. Може, не в таких масштабах, як зараз, а може просто їй менше приділяли уваги. Я думаю, що однозначно можна справитися з цим лихом, але треба трошки діяти за іншою схемою. Бо як член надзвичайної протиепізоотичної комісії обласної, я можу сказати, що багато рішень, які приймаються комісією обласною, вони на місцях не виконуються по одній простій причині. Опять же, та законодавча база. Бо для того, щоб провести діагностичний відстріл, на дослідження цього кабана треба отримати дозвіл із центрального органу Києва, Агенції лісових ресурсів. А якщо у тебе немає ліміту добування цього, то взагалі отримати його практично неможливо.
Неможливо.
Ви мене вибачте. Само питання, надзвичайна комісія. Вона ж не приймає просто рішення для того, щоб їх хтось обговорював, да? Або хтось давав добро, не давав. Значить, рішення приймається для того, щоб неухильного виконання. І чим швидше буде виконано умови, вимоги цього рішення, тим швидше нам вдасться або локалізувати, або взагалі взяти хоч під контроль цю ситуацію. Бо поки дойде, поки дозвіл отримаєш місяць, цей кабан із Семенівського району перейде в Оржицький район, з Оржицького піде в Лубенський район, в Хорольський, і буде він блукати, бо звір же відчуває, що така хвороба, він сам же має можливість мігрувати.
Ну так. І маємо тоді хвороби. Я вам дякую, що завітали.
І я вам дякую.
Підсумок нашої розмови такий. Думаю, ви погодитеся з цим, що ну, берегти природу, щоб це було не пафосно, берегти і думати. Це те, де ми живемо. Ну і ще одне, Костянтин Олексійовичу, приходьте до нас почастіше.
Добре, дякую. Будете запрошувати, прийду.
Є ще багато тем екологічних, і про рибу, і про мисливство, і не заради того, щоб розказати, хоча і теж потрібно, заради того, щоб змусити думати. Ну хто ще подумає про наше, про добро навколо нас, про воду, про річку, про ставок, про ліс, як не ми, як не ми самі люди.
Добре, дякую.
Бо ми ж таки, ну не тварини, маємо думати. Ще раз вам дякую.
І я вам дякую за вашу позицію.
Здоров'я, достатку всьому колективу, всього найкращого. Це було ток-шоу «Акценти». На все добре.